Привіт, малята! Ну що, порухаємось? Крок за кроком, раз і два, на нас чекають всі дива. Рівно спинку ти тримай, як спортсмен крокуй давай. Ми йдем тихо, наче кішки, тільки чути тишком-нишком. Тупаємо, як слони, будем дуже сильними. Коліна вгору, раз і два, крокує дружно дітвора. Раз, два, три, ідемо боком, не швидким веселим кроком. Вузька стежка, не спіши, обережно нею йди. Гуси вийшли на місток, раз, два, три, зробили крок. Випади – це гарна справа, для здоров'я справжня слава. Молодці, малята, до зустрічі!